Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую для своєї сім'ї найсмачніше у світі вівсяне печиво. Воно готується швидко, просто, з доступних продуктів, а виходить дуже смачне. Запрошую вас разом зі мною приготувати це печиво. Вівсяне печиво готується швидко і просто, з доступних продуктів, а виходить дуже смачне. Насамперед я змішую сипучі продукти. Тут в мене пшеничне борошно, я додаю вівсяного борошна. Вівсяне борошно можна купити в магазині, а якщо немає в магазині, то можна приготувати самому з вівсяних пластівців. Перемолоти на блендері, або так як я, в мене є такий млинок, вже старенький, але надійний. Я попросила сина, і він мені перемолов. Перемішала до однорідності і поки що відставляю. А в другій мисочці змішую всі інші продукти. До меду він в мене не густий, такий, більш на ріденький похожий. Додаю соду і перемішую. Сода вступає в реакцію з медом і активується. Бачите, мед поміняв е, колір і піниться. Тепер додаю сюди всі інші продукти. Щіпочку солі додаю, додаю яйце, додаю цукор і до... спочатку перемішаю. Вилочкою це зробити найкраще. Потрібно не обов'язково збивати, просто щоб перемішалось до однорідності. Потрібно, щоб перемішалось до однорідності і щоб цукор розтанув. Можна сюди додати також ванільний цукор, але я ніколи не додаю ванільний цукор там, де є мед. Мед дає дуже сильний аромат. Ну і нема потреби підсилювати ще чимось. Тепер я додаю сюди в рівних порціях розтоплене вершкове масло, але вже охолоджене, і соняшникову олію. І знов перемішую до однорідності. Це буквально займає пару хвилин. Тепер цю всю суміш я додаю до борошна. І замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками, як воно стане густіше.
Ось так замісила тісто. Тісто має такий вигляд, ніби подібне на пластилін. І тепер зразу ж я виробляю печиво. Відщіпую шматочки від тіста, формую ось такі кульки. Можна більші, можна менші, це за бажанням. І зразу ж викладаю на дечко. Дечко в мене попередньо застелено пергаментом. Духовку вже можна поставити розігріватись на сто вісімдесят градусів. Кульки я викладаю на відстані одна від одної, тому що вони ще збільшаться в об'ємі, щоб не злиплися між собою. І тепер, і тепер відправляю в попередньо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів випікатись до готовності. Випікати буду на режимі верх-низ без конвекції. Випікатись вони будуть недовго. Печиво готове. Випікалось воно в мене двадцять хвилин. Тепер я його прикрию рушничком і залишу для повного охолодження. Чайок з цим печивом ми вже попили і хочу вам, друзі, показати, як воно виглядає з усіх сторін це печиво. Воно симпатичне, апетитне, запашне, дуже пахне гарно медом. І, звичайно, що воно смачне. Ось так це печиво виглядає всередині. Сьогодні я приготувала вівсяне печиво для своєї сім'ї. Я його готую дуже часто, тому що в моїй сім'ї його дуже люблять. Воно надзвичайно смачне і мені його дуже зручно готувати, тому що воно готується дуже швидко і з продуктів простих і доступних. Я приготувала ніби класику вівсяного печива. За бажанням при замішуванні тіста можна додавати родзинки, горішки, курагу шматочками, чорнослив, все, що ви любите і люблять ваші рідні. Друзі, готуйте і балуйте смакотою своїх рідних і близьких любимих людей. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, коментарі і перегляди. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал.
Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!